Харі Крішна. Поговоримо про вивчення Бхагавад-гіти, про те, що вивчення Бхагавад-гіти має бути уважним. Що це означає бути уважним? Я трошки зачитаю деякі речі, от, і ми про це поговоримо. В принципі, ми про якісь речі вже про це говорили, я про це наголошував, але я вирішив все ж таки винести це як на окреме відео, от, і ще раз підчеркнути важливість уважного вивчення Бхагавад-гіти. Оскільки духовні трактати мають особистісну природу, то й підходити до вивчення треба за всіма правилами взаємин. В першу чергу, якщо ви хочете з якоюсь людиною навести якийсь контакт, вам потрібні що? Є певні правила, є певний етикет, так, стосунків, як будуються ці стосунки. Бхагавад-гіта має свободу волі. Не тільки в нас є свобода волі, а в Бхагавад-гіті також, виявляється, є. Да? Якщо ми їй не сподобаємося, вона має право не захотіти з нами спілкуватися. І так і залишитися для нас незрозумілим та заплутаним твором стародавнього Сходу. Нормально, да? Ну, наприклад, да, тобто ви йдете по вулиці, бачите, о, йде якась особистість там. Селоче. Ходите до нього і кажете, чуєш, давай з тобою будемо дружити. Чи я маю з тобою дружити? Або от Усик, да, він там чемпіон світу, окей, взяв золоту медаль, золотий пояс, там, да, то супер-супер герой. Супер. Давайте зараз ми до нього скажемо, Сашка, давай ми з тобою дружити. Він скаже, не хочу я з тобою <laughs> дружити, йди звідси, взагалі, я тебе не знаю. О, ти взагалі не боксер, і взагалі ти хлюпік, да, я взагалі не хочу з тобою ніяк дружити. Може? Він абсолютно може з нами не дружити. Те саме Бхагавад-гіта. Чому вона має з нами дружити? Чому? Часто вчені, котрі займалися її вивченням протягом багатьох років, вчені протягом багатьох років, дійшли висновку, що це збірка висловів, зібраний з індійської історії. От такі вони класні ребята, да? Неузгоджених між собою і мають різних авторів. Ну, тобто різні автори сиділи в Індії, наїлись бананів, заїли яблуками, погріли своє пузо на сонечку під пальмою, дай що-небудь накатаємо. От. Ну і накатали. Ну і вченці подивилися, кажуть, та ну то щось там, всякі такі вислови, в общем, ну, по всій Індії поїздили, щось цікавого поназбирали, в одну книжечку запхали, ще й різні автори. Да? Ні, все зовсім не так. Насправді вони просто так і не встановили з Бхагавад-гітою дружніх стосунків. Я хочу наголосити оцих два слова – дружніх стосунків. Да? У вас є стосунки з Бхагавад-гітою? Вони дружні? Я в попередньому відео розповідав, да, які якості повинні мати ви для того, щоб з Бхагавад-гітою товаришувати.
Вони намагалися підкорити її, а це не той метод, який підходить для спілкування з цією книгою. Я в попередньому відео якраз про ці речі детально говорив, да, що ви вирішили знахрапати. Я вчений, у мене тут кольоровий папірчик є. Да? Ні, Бхагавад-гіта так не вийде. Ви знаєте, так не зможете. Ну, вона просто закриє, не хочу з тобою спілкуватися, двері закрила і все, іди звідси. Про це йдеться в ній самій. Ця книга цар, і не просто цар, а цар усіх царів. Цар всього знання, і за повагою, за поважного до неї ставлення, вона як цар може виконати будь-які бажання людини. Є цар, а є знання, а є цар знання. Да? І вона сама вирішує, з ким спілкуватися, а з ким не спілкуватися. Що це вона має? Тобто, захотів я там щось. От хочу я з нею спілкуватися. Ну, ти можеш хотіти, звісно, але вона може з тобою не хотіти спілкуватися. Головна якість у взаєминах з царем – це що? Уважність. <clears throat> Чому уважно потрібно вивчати Бхагавад-гіту? Бути уважним – це що означає? Не розслаблятися в присутності ворога. Да? Хто ж такі наші вороги? Ну, це наші погані звички. Вони діють як агенти, навіть під прикриттям вони там заховались такі і діють. Да? От всякі шпигуни різні і так далі. Постійно намагаючись завербувати нас у своїх шпигунів. Я в наступному відео це вже детально все розповім. Да? О, це відео, ще раз кажу, конкретно це відео це про уважне вивчення Бхагавад-гіти. Не вірте їхнім обіцянкам, ну, цим шпигунам. Да? Ну. Вони обіцяють великі гроші та свободу, а в результаті приходить бідність та рабство. Людина думає, що якщо вона, наприклад, трошки там вип'є, це зробить її щасливою. Не зробить. Бачили людей, які випивають? Що вони щасливі? Особливо зранку. <laughs> Ні. Це, знаєте, як сміються над компаніями, які випускають алкоголь. Кажуть, чому вони не показують своїх цих результат своєї роботи? Вони показують там шоу, дискотеки, все круто. Але чому вони не показують цих алкоголіків, які валяються біля мусорників? Чому вони не показують розбиті сім'ї? Чому вони не показують дітей-інвалідів? Чому вони це не показують? Людина думає, що якщо вона трохи вип'є, це зробить її щасливою, щедрою, красивою, проте вже наступного ранку вона стає нещасною, слабкою, хворою і бідною. Біда. Тобто не можна піддаватися на це. Тому що дуже важливо бути уважним, так? Перше, сконцентрувати свою увагу на самій Бхагавад-гіті, на вивченні цих знань і ні в якому разі не сходити. Знаєте, ну я кажу, та чуть-чуть, ну, чуть-чуть. От про чуть-чуть, оце в наступному відео я це все детально поясню, що таке чуть-чуть і чим це може закінчитися. А це може бути реально біда.
Дякую за увагу. От, якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь, тому що це детальний розбір. От, я буду давати в наступному відео, що ви обов'язково були в курсі. От, також діліться відео з друзями. От, маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Та до зустрічі в наступному відео. Харі Крішна.